Привіт! Доробив новий комплект акумуляторів. Суть в чому? Є дві пари по три акумулятори. Кожен з них буде працювати окремо, змінно. Спочатку працюють акумулятори 3 з трьома системами, ці заряджаються. Потім вони міняються місцями, ті заряджаються, ці працюють. Зверху на цьому розташована зараз зарядка. Знизу три акумулятора. Я їх потім підпишу вже, коли розташую в правильному порядку. Власне, покажу по порядку всі елементи, ну і розкажу про кожен з них. Зарядка має вхід 220 вольт. Ліворуч кнопка живлення. Всередині три перероблені блока живлення на 50 ампер вони були як блоки живлення, але по факту вони китайські і тому не витримують реальні 50 ампер. І я обмежив струм заряду значенням 40 ампер. Ось так виглядає. Кулера, точніше отвори. Це ізоляційна проставка для того, щоб сформувати потік повітря. Тобто повітря заходить з боків, ось тут, і спереду є отвір, продувається скрізь кулери, вбудованими вентилятори в кулери. Потім тут ще стоять три додаткових вентилятори, які видувають повітря назовні. Ну, є кілька отворів технічних, через які повітря циркулює більш натуральним шляхом. Це вони потрібні для охолодження, коли вимкнута зарядка. Так. Закриваю зарядку. Переходимо до лівої сторони. До речі, до питання, чи живий Bike Light Custom. Як бачите, живий, тільки змінив свій профіль <laughs> на час війни. Власне, як підключається зарядка? Є виводи, вони не через коннектори для надійності, бо це буде стаціонарна зарядка, вона не буде постійно рухатись, тому я їх вивів всі разом. Кожен коннектор окремо підключається. При підключенні коннектора Відображається напруга акумулятора. Цей поки вимкну, щоб кулери не працювали, бо на ньому зав'язане охолодження. От, підключаю другий, 12,8 вольт, 13,1 вольт. Ну, давайте для красоти третій. Ну, десь 2 це резистор Precharge спрацював. От, без резистора Precharge 13,3 вольта. Найбільш заряджений верхній акумулятор. Ось. Відповідно, таким чином відбувається зарядка. Підключу зараз коннектор 220 вольт. Я його спаяв, спеціально зробив сам, бо всі заводські мають переріз максимум 0,75 квадратів, товщина жили, а для навантаження в 1,5 кВт цього недостатньо. Цей кабель 3 на 1,5 квадрата. Відповідно, він витримує навантаження 1,5 кВт, яке споживає ця зарядка. Ну, там навіть більше, а вона споживає десь 1,8 кВт. Відповідно, включаємо 220, кнопка і 220 в розетку. Кулери почали крутитися гучніше, тому що запустилися вбудовані в зарядки кулери. Привіт, Сані. І відбувається зарядка. Я її поки вимикаю, щоб сильно не гуділо. Під час тестування зарядки один з блоків живлення виявився бракованим, і його довелось замінити. Всередині були компоненти, ну не знаю, де китайці їх знайшли, але дуже неякісні, і він згорів благополучно. Так, про зарядку, здається, все розповів. Вибачте за пальці в кадрі, не звик, що камера праворуч, але так зараз зручніше, щоб права рука була вільна. Так, відкриваємо акумулятор. Я поки що не пломбував один, щоб показати, як це можна зробити. Просто відщолкується кришка і можна підняти. Так, власне, виглядає 3 кВт енергії. Це літій залізофосфатний акумулятор. Складається з 4 комірок по 230 номінальних, 240 фактичних ампер-годин.
BMS J-Con 100 амперна. Це з запасом, максимально вона буде працювати на 40 амперах, тому не можна використовувати було 40 амперну, вона б не працювала. 100 амперна в даному сетапі працює ідеально. Це коннектор XT90, власне, через який живиться інвертор і підключається зарядка. Це проставка просто чисто механічна, щоб в разі падіння акумулятор не рухався, хоча він і приклеєний до дна, але стресові навантаження він не витримає. Тому зроблені проставки. Червона пластина ізолює контакти, щоб якщо сюди щось потрапить, воно не закоротило контакти. Це найгірше, що може трапитись. Ось. Для переміщення, відповідно, краще замки знімати, щоб легший був акумулятор. Бо кожен важить, здається, щось біля 15 кг, 14, щось таке. Дуже важка штука. Переходимо до інвертора. Ну і, власне, як воно буде працювати. Значить, інвертор 100 Вт, 1000 Вт написано, 1 кВт. Насправді це Actual Power, Actual Power 500 Вт. Він буде використовуватись на потужностях до 200 Вт, наскільки я знаю. Тому даний сетап буде працювати надійно. Власне, давайте протестуємо. Так, акумулятор включений, кнопка горить, запускається інвертор. Я його вже включив. Ну і підключаю, звісно, Starlink наш тестовий. Так, 100 ватний Starlink працює. Ось так, все добре. Таких інверторів 3, плюс один запасний. Ну і інвертори поки в сторону. Так, це от коробка з цього інвертора. Я його відключаю. Краще відключати спочатку навантаження, а потім 12 вольт. Але і так піде. Що в коробці? Це додаткова комплектація. Ну, тут стус паперів з інструкціями. Це додаткова 50 амперна зарядка. Ну, чисто теоретично вона може видавати 50 ампер, бо це, типу, брендовий блок живлення, перероблений теж, перероблений китайцями. Але враховуючи тоненькі дроти живлення, я би більше 40 ампер на неї не давав.
Навіщо вона треба? Якщо зламається якась з цих зарядок, або треба буде зарядити автомобільний акумулятор, або навіть там EcoFlow, Bluetti, будь-що. Цю зарядку нею можна зарядити будь-який акумулятор 12-вольтовий. Ось. Тому вона буде як резервна на всі випадки життя. XT90 стоїть, щоб заряджати ці акумулятори. А також в комплекті йдуть крокодили для інших акумуляторів. Ось. В комплекті до цієї зарядки кабель живлення, як я і сказав, 3 на 0,5, тоненький, тому і він 5-метровий, його вистачить для одної зарядки. Тобто цей кабель не можна підключати до потужної зарядки, тільки до додаткової. Ось. В резервному інверторі додатково лежить адаптер для прикурювача і крокодили. Ось такий комплект. Starlink від такого акумулятора має працювати більше доби безперервно. Я розраховую на те, що він буде працювати 30 плюс годин. Якщо є питання, задавайте. Окреме відео про те, як я зробив зарядку для літій залізофосфата, я викладу окремо. Що ще? Ці акумулятори були придбані замовником, власне, тим, той, хто буде їх використовувати в подальшому. Всі додаткові елементи придбав Дмитро. Тож, ну, якщо є бажання, можете йому закинути, ви знаєте куди гроші, а якщо є бажання мені якось закинути донат, то не варто, але є збір на чохли, тобто на адаптивний одяг для поранених. Тож, якщо бажаєте, я додам реквізити збору на одяг для поранених, можете закинути туди кошти. Всім дякую.